Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». З вами Наталка Маринчак. І ви можете нас чути у Харкові на частоті 92,2 FM, Балаклія 95, Близнюки 107,5 FM, Вовчанськ це 102 FM. Також ми є у застосунках Радіоплеєр та Радіоклаб. І, звісно, нас можна чути, слухати через сайт radio.nakipilo.ua. І ми плавненько переходимо до другої теми сьогоднішнього етеру. Як завжди, дуже-дуже вчасно, тому що сьогодні вночі була гроза і збила нашу спеку, про яку ми зараз будемо говорити. Про спеку я буду говорити з ветеринарною лікаркою Мариною Єрмолаєвою. І це, звісно, буде про те, що спека небезпечна для наших чотирилапих друзів. Ну, з огляду на те, який буде прогноз погоди, то вже незабаром стовпчик термометру знову поповзе догори. І, власне, що ж робити з нашими маленькими чотирилапими улюбленцями, як полегшити їхнє існування, зараз я буду розказувати моя сьогоднішня гостя Марина Єрмолаєва. Вітаю, Марино.
Друзі, усім привіт, добрий ранок.
Слухай, ну от ми попередньо з тобою перед етером, що проговорювали про те, що існують правила поведінки з домашніми тваринами під час спеки. Доки в нас така перерва у спеці, ми можемо підготуватися до наступної хвилі. Що то за правила?
Так, звісно, правила є. <clears throat> І ці правила, що стосуються, наприклад, дома, треба слідкувати, щоб температура не перевищувала десь плюс 27. Що стосується усіх тваринок, можна навіть трошечки, щоб нижче була температура, бо вони також дуже чутливі до спеки, як і люди. Можна використовувати охолоджуючі коврики спеціальні і для собак, і для котів, навіть для гризунів це використовують. Ось. А що стосується прогулянок, наприклад, треба гуляти зранку та ввечері, коли спеки не буде, чи трошечки температура знизиться.
Ну, звісно, коли така спека, самий пік цієї спеки, ліпше не виходити. Ось, і треба брати з собою завжди водичку, щоб собака могла пити. Ну, я вважаю, що люди це і так розуміють, <laughs> але треба нагадати.
Угу. Слухай, є ще така штука в приватному секторі. Ми знаємо, що є багато тваринок, які просто бігають повз наше подвір'я. От, і ми не знаємо, чи вони попили ту воду, чи ні. Що нам краще зробити?
Якщо у вас є можливість, то, звісно, залишайте водичку для безхатніх тварин. Ви цим можете їм спасти життя, зберегти життя. І якщо переймаєтесь, то ліпше не у своєму дворі залишати мисочки, а за двором і десь у тіні. То було б дуже здорово.
Угу. Ну, от, до речі, знаєш, я спостерігаю за тим, як змінюється все-таки міська культура поводження з тваринами, і як в багатьох кав'ярнях, навіть уже в магазинах якихось, є мисочка з водичкою, яка просто стоїть на вході. От, і, ну, мене, направду, це радує, бо раніше такого не було.
Так, згодна.
Ми змінюємося в цьому напрямку, ми змінюємося в тому, що, ну, от потрібно не тільки людям допомагати.
Так, звісно, і тваринкам, так. Ти права.
Ну, от я от закликаю всіх, хто, не знаю, власник ви кав'ярні чи власник ви якогось маленького магазинчику на першому поверсі, повірте, мисочка вартує не сильно дорого, от, як, власне, і чиста вода, і, будь ласка, ставте миски перед вашим входом. Це додасть вам і плюсів до карми, <laughs> та й, може, вбереже життя якоїсь киці, яка бігла поруч.
Так, згодна.
Слухай, ну і є ще така штука про машини. Про машини, давай ми про неї поговоримо, тому що неодноразово бачила навіть на підземній парковці стоїть машина, закрита, і в ній сидить собака. Коли це спека, там теж, там уже ад.
Так, друзі, треба нагадати усім, що тваринок не можна залишати у машині, навіть якщо трошечки вікна опущені, тому що машина стає там буквально за 5 хвилин якимось адом для тварини, дуже жарко. Багато випадків, коли залишали так тварину і Якщо дасть Боже, то довезуть з тепловим ударом до клініки. Ну, буває, що тваринка помирає, і це реальні речі, це кожен день практично стає, і котів залишають, і собак залишають. Якщо є можливість, то залиште дома тварину чи візьміть з собою. Зараз багато закладів, які пускають з тваринами. От у мене у самої є собачка, і ми завжди її беремо. Ну, звісно, є заклади, які не дуже за собак, але обирайте, будь ласочка, і треба думати про тваринку також.
Ну, до речі, от в Харкові вже багато таких закладів, де pets-friendly, і можна спокійно собі приходити з котом, з собакою чи навіть з вашим папугою, от якщо ви його вигулюєте <laughs> у спеку.
Так.
От, я, до речі, я не знаю, ти бачила чи ні, нещодавно бачила, що патрульна поліція виклала шикарний ролик, і ще там не проста собачка в ролику у них була, про те, що не треба залишати тваринок у замкнених машинах ніколи.
Угу.
Ані під час спеки, ані взагалі, тому що це небезпечно для самої тварини.
Ну, так, то ми зараз же ж про спеку, то треба акцентувати, що ж спека взагалі так небезпечна.
Угу.
Так, да, у ролику була показана собачка, французький бульдог, це порода брахіцефал, коли дуже короткий носик і дуже короткі такі верхні дихальні шляхи, їм взагалі важко дихати.
Угу.
А коли вона стресує, собачка, маю на увазі, чи ще і спека додається, то взагалі задихається дуже швидко тварина. Це страшне.
І ще от єдина машина, в якій ви можете, до речі, залишити собаку. <laughs> Я бачила це на власні очі. Це Тесла, до речі. <laughs> Тесла.
Я не чула.
Тесла. Я, значить, ну, я доки готувалася до того, що ми, значить, будемо розмовляти з тобою про те, що спека небезпечна, я знайшла такий ролик у Тесли, де прямо на екранчику написано: не переживайте, в салоні 23 градуси.
<laughs>
Собачка знаходиться в комфортних умовах, і ви можете спокійно її там залишити. Але зважте, що це Тесла, яка ну, вона не забруднює навколишнє середовище, вона стоїть собі включена. От, так, ну, я була, звісно, вражена тим, що, ну, виявляється, і так нарешті можна.
Це круто, так.
Але, друзі, ну, то дорого, тому ви подумайте перед тим, як.
І ми, мабуть, з тобою ще поговоримо про те, як зарадити нашим друзям чотирилапим перед, власне, спекою. Що зробити, щоб їм полегшити?
Перш за все, це тінь і прохолода. Якщо ви на вулиці, то гуляйте у тіні, може навіть, якщо є можливість, у ліс поїхати десь до озера чи до водоймища. Як ще зарадити? Водичка і перш за все <laughs> водичка. Можна змочувати обережно вушка, вушні раковинки маю на увазі. Ну, тільки обережно, щоб у самі вуха вода не залилась. Змочувати ділянки паху, підмишок, там, де мало шерсті, там, де шкіра, тобто треба так охолоджувати. Якщо ви бачите, що ваша собачка перегрілась, і якщо ви знаходитесь десь за межами міста і де немає лікаря, то можна навіть взяти, щоб швидко охолодити, я перепрошую, тваринку, можна взяти якусь рідину з алкоголем.
Угу. Угу.
І спирт, він дуже добре охолоджує поверхні. І прямо залити собачку спиртом, і щоб вона охолола, так. І коли до нас приносять тварин з тепловим таким ударом, то ми перш за все обливаємо повністю спиртом, і шорстка, щоб була волога, і ділянки без шорстки, лапки, до речі, ось, і обкладуємо холодом. Ось.
Це може бути, що, дезінфектор якийсь може бути.
Алкоголь який? Може, дезінфектор, алкоголь, щось у машині, я вважаю, у кожного є. Ну, дезінфектор, так, його небагато, але, ну, зазвичай, так, об'єм невеликий, але там, я думаю, що його достатньо буде налити на лапки, на ділянки без шорстки та на вушка, це вже буде великим плюсом.
Угу. Угу. Як зрозуміти, що вже пора до лікаря?
Як зрозуміти, якщо тварина дуже важко дихає, якщо вона на вас дивиться і здається, що вона десь у прострації, тобто в неї є такий дуже
Розфокусований.
розфокусований погляд, так, і вона така трошечки як перепугана буде виглядати.
Угу. Угу.
Якщо язик та слизові у ротику, ну, тобто ясна, Будуть дуже-дуже червоні, багрового такого кольору. Також це такий знак, що щось не так з твариною. І може слина перетворюватись у піну і бути така, як слиз, ну, тобто не
Угу.
рідка, а вона прям тягнеться. Ось, і, ну, зазвичай тварина шатається, падає, не може йти, не реагує на власника, нічого не чує, не бачить. Ну, це вже погано, звісно.
Угу. Угу. Ну, в такому випадку ми намагаємося охолодити самі і швиденько їдемо до лікаря.
До лікарні, так.
Угу. Засоби охолодження. Окрім води, окрім спирта, є ще така штука, як охолоджувальні килимки.
Угу.
Розкажеш нам трішки більше про них.
Так, це дуже круті засоби, вироби. Я дуже рекомендую, тому що я на власній собаці це випробувала.
А це те, що можна возити з собою в машині, до речі.
Так, і в машині, і він не важкий, його у сумку поклав і пішов, грубо кажучи.
Угу.
У составі, у складі, тобто у нього гель, який не холодний, коли, ну, просто торкаєшся, а коли довго, наприклад, руку поклав і, ну, такий невеличкий прес зробив, і він починає охолоджуватись. Такі штуки є і в аптечках автомобільних, і у наших військових є також.
Угу. Угу.
Ось, це не дуже дорого коштує. Я замовляла там із Німеччини, мені воно там 500 гривень коштувало, ну, взагалі.
Угу.
Є ще охолоджуючі жилетики. Я це не пробувала, але я знаю, от у моїх клієнтів собаки є, от, зазвичай великі собаки, вони потребують охолоджування більш, чим маленькі. Ось, жилетик надягнув, і він працює так само, як оцей коврик, але постійно він на собачці. Це дуже круто, і якщо, наприклад, розглядати не тільки собак, але й котів, коврики також круто працюють.
Угу.
Ну, коти такі тваринки, що вони десь холодну підлогу знайдуть вдома, тобто вони зазвичай самі справляються. Я вважаю, що варто ще про гризунів
Так, бо ми зазвичай говоримо про наших великих чотирилапих, про яких ми всі знаємо, а є ті, які
сказати, так? <laughs>
живуть з нами в кліточках, живуть з нами в хаті, і вони теж можуть перегрітися в цю спеку.
Так.
Це гризуни різного штибу і характеру.
Так. Наприклад, шиншили взагалі такі горні тваринки, і їм потрібно взагалі, щоб було дома прохолодно. Тобто, коли вже там 24-25 градусів, їм вже некомфортно, так.
Їм спекотно.
Якщо є можливість залишати кондиціонери увімкнутими, то було б круто. А так також треба залишати щось холодне у клітку. Тобто можна взагалі взяти пляшечку з водою, кинути в морозилку, воно заморозиться.
Накипіло вранці.
А от повертаємося. Ми на хвилях Радіо Накипіло у неспішному ранку. Зі мною ветеринарна лікарка Марина Єрмолаєва, і ми розказуємо вам про те, як полегшити життя нашим домашнім тваринкам під час спеки, яка ось тільки що була і незабаром знову буде. І повертаючись до того питання, яке в нас було, як допомогти нашим гризунам. От ми сказали, якщо у нас шиншила, наприклад, то шиншила – це тваринка, яка насправді в природі живе високо в Андах, тому їм потрібна прохолода, ми вмикаємо кондиціонер, і бажано, якщо у вас є навіть просто заморожена бутилочка з водою, можна покласти їм до клітки, вони самі себе охолодять, там переживати не треба. От, якщо в нас ще малеча, оця всякі хом'яки, там різноманітні мишки, про них теж слід попіклуватися.
Так, я згодна, дякую, що про них згадала. З ними набагато легше, ніж з шиншилами. Можна взяти звичайний пластиковий контейнер чи якусь мисочку, туди налити водичку, накидати у цю водичку якихось смаколиків, овочі, фрукти, ягоди, тобто щось таке дуже смачненьке. І тваринка буде виловлювати звідти <laughs> собі їжу, і тим самим буде і водичку пити, і лапки охолоджувати.
Угу.
Тобто і вам буде дуже цікаво за цим спостерігати.
<laughs> Ну так, зайвий собі атракціон можна влаштувати того.
<laughs> Це дуже мило. <laughs> Так.
Добре. Є ще та тема, яку хочеться зачепити мені, тому що вона мені близька, в мене була не так давно, до минулої спеки сильної була собака брахіцефал, мопс.
І, власне, у нас багато в Харкові, та й не тільки в Харкові, власників і мопсів, і французьких бульдогів, і безліч ще інших порід із цими короткими носиками. Марин, будь ласка, ще раз і детально, а от як їх убезпечити від спеки, бо ці тваринки, вони страждають найперше. От всюди, де людина дуже сильно втрутилася в фізіологічну будову, є великі проблеми, на жаль.
На жаль, так. Взагалі про брахіцефалів можна розмовляти довго і детально, і розповідати, що ж з ними не так, з цими бідолашками, я вважаю, перепрошую, але так і є. Так, ще раз, брахіцефал – це порода тваринки, є не тільки собаки, але й коти і навіть кролі, у яких дуже короткий нос і навіть така вплюснута мордочка.
Так.
Ну, тобто, уявіть мопса, бульдожку, ви зрозумієте, про кого маємо.
Персидський кіт, наприклад.
Так.
Ну, там багато є порід.
Навіть британський кіт, він також вважається брахіцефалом.
Так, ну теж.
Із-за того, що в нього, ну, у цієї істоти короткий носик, тварина взагалі мало дихає, і у організм поступає дуже мало кисню. Навіть у спокійній ситуації, навіть коли вдома сидить ця тваринка, тобто немає якогось стресу. Це дуже погано для органів, для мозку, ви розумієте, так, коли мало кисню. Але уявіть ситуацію, коли дуже жарко, треба дихати багато, собака чи кіт дихає, намагається себе остудити, кисню немає і навіть може бути запаморочення. І коли запаморочення і немає кисню, в нас йде погано, то, ну, я намагаюсь дуже простим язиком казати, це погано для мозку, тобто там ці інфаркти і так далі.
Угу. Ну, так.
Як це попередити? Тваринку у спеку не виносьте на вулицю. Намагайтесь у машині також включати кондиціонери, якщо треба їхати.
Ось, намагайтесь не давати якихось стресів. Якщо на водоймище їдете, то дуже обережно купайте цю собаку, щоб вона, не дай Боже, не похлібнулась і не наковталась води, не надихалась цієї води, ну, тому що бувають такі ситуації і, на жаль, нерідко.
Не наковталася води, так.
Ось так.
Угу. Дякую тобі дуже за роз'яснення. Я сподіваюся, що всі власники брахіцефалів в принципі в курсі. От, ті, хто збирається <laughs> завести, тепер теж знають. От, майте на увазі, що, на жаль, з цією породою дуже просто провтикати момент, коли вже пізно. Є ще така штука, як намордники. Що нам в спеку?
Угу.
Ми їх одягаємо чи одягаємо якісь певної конструкції намордники, тому що, ну, деякі породи, вони змушені ходити в намордниках. От, давай, будь ласка, про це.
В ідеалі, так, звісно, не одягати намордник, щоб собака комфортно відкривала пасть та дихала, і ну, язичок так свій охолоджувала також. Але якщо треба одягати, ситуації бувають різні, обирайте намордники, ну, такі, щоб повністю пасть туди вміщалась і собака могла добре там відкривати рот свій. Ще краще обрати не з тканини намордник, а з пластику, щоб собака могла комфортно з цим намордником окунути морду у миску і попити водичку. Ось, ну, також про намордники багато є різної інформації, також можна багато це обговорювати, навіть якщо не спека, взагалі обирати такі намордники, щоб собачці було комфортно, щоб рот могла відкрити, ну, звісно, перш за все, її комфорт.
Угу. Угу. Як стосовно їжі, ми маємо щось змінити під час спеки? Бо, ну, буває таке, що тваринки не їдять, буває таке, що навпаки. <laughs> От, як ветеринарний лікар, порадь нам, будь ласка, що робити.
Зазвичай вони самі себе контролюють і регулюють. Я вважаю, що не треба якось панікувати, якщо, наприклад, собака чи кіт з'їли половинку від звичайної порції. Це не критично, там день-два, якщо трошки менше поїсть, нічого страшного не трапиться. Так само, як і людина, ми також у спеку менше їмо. Якщо ви бачите, що взагалі, наприклад, добу тваринка не їсть, то це привід звернутися до лікаря, то явно не спека.
Угу.
І стосовно прогулянок, нам краще змінити час прогулянок?
Так, звісно, ліпше так, обирайте, коли температура нижча, тобто рано вранці та пізно ввечері, і прогулянки в ідеалі десь у парку, у тіні і навіть у лісі.
Що ж, я дякую моїй сьогоднішній гості. Я нагадаю, що на хвилях радіо «Накипіло» з нами була ветеринарна лікарка Марина Єрмолаєва, і ми говорили про спеку, про те, як убезпечити наших чотирилапих тваринок під час того, як стовпчик термометру невпинно кудись повзе до гори. От, власне, заважає жити нам буває. Не знаю, хто як, я погано спеку переношу. От, і звісно, що ця спека заважає жити і нашим тваринкам. Тому, будь ласка, зверніть увагу на все, що ми вам порадили. Будьте обережні під час спеки, бо вона незабаром вже знову настане. Це вже трапиться буквально за 2 дні. Я так дивлюся на прогноз погоди. От, що в нас пару днів буде дощик, а потім ми знову повернемося до спекотного нашого розслабленого існування. Дякую, Марина, дуже.
Дякую вам. Бережіть себе, будь ласка.
Так, я сподіваюся, що наступний місяць ми з Мариною знову зустрінемося і знову вам будемо про щось цікаве розказувати. Ми навіть вже щось запланували для того, щоб полегшити вам, власне, утримування своїх чотирилапих, хто б це не був, навіть якщо це дволапий і двокрилий. Неспішний ранок з вами прощається. В етері для вас працювала Наталка Маринчак. Нагадаю, що нас чутно у Харкові на частоті 92,2, Балаклія 95, Близнюки 107,7 FM, Вовчанськ 102. Слухайте українське вдень. З вами сьогодні буде Кирило Лукаш, надвечір Філіп Дикань. Я прощаюся з вами аж до вівторка. В понеділок зраночку з вами буде Володимир Носков. Залишайтеся на хвилях Радіо Накипіло. Буде цікаво.